Шановні, вам треба генератор? Я такого монстра ще не бачив. Звісно, у StreemLine різні, но такий шестициліндрований, турбований. Там, дивіться, це що, два фільтра стоїть?
Це два топлені, ось масляний.
Ого! Просто монстр.
На водяному холоді, ну, на антифрізі.
А це альтернатор, нічого собі.
Видає 165 кВт, ну це приблизно 135 десь кіловат.
Ну це дуже багато.
Це дуже багато.
135 кВт це просто монстр. Я так розумію, водяне охолодження.
Да, все, радіатор, все, все, все.
Давай подивимося управління.
Так, пробуємо заводити.
Ой, та ще й заведемо. Так, давай же закриємо.
Закривайте.
Так, панель управління.
Панель управління тут, дивіться, пройдете, бо я не відсовував. Простенька. Включаємо зажигання, табло загорілось, переводимо боковою в ман, це ручний запуск, і поїхали. Працює взагалі.
Слухай, ну ми біля нього стоїмо і
Тут можна спокійно розмовляти.
закрити треба.
Не димить. Ну, в нас також є на 44 ква, на 70 ква, на 105, на 125 ква, пройдіть.
Ой-йо! Ну це просто скарб.
На 41 ква. Це ми вчора отримали, дивіться, скільки у нас.
Боже мой, це скарб.
Дуже багато.
Ось хто підтримує енергонезалежність України. Там будуть посилання, звертайтесь. Нормальна фірма, нормальні генератори.